У нас в відео-телемарафоні Радіо Свобода з'явився новий гість. Це Володимир Курінний, кандидат від «Удару» якраз і керівник Центрального штабу, заступник керівника Центрального штабу партії «Удар».
Заступник, заступник.
Ось, зокрема, з Іриною Бекешкіною, якій ми вже подякували, яка пішла із нашої студії, ми говорили про те, що все-таки очікування на те, що «Удар» набере більше голосів, дещо не виправдалося, якщо базуватися на те, що ми можемо, власне, зараз опиратися, це на дані якраз кількох екзитполів, які вже були оприлюднені і зараз продовжуються з'являтися ці дані, вони ще будуть уточнюватися. Скажіть, будь ласка, чи влаштовує вас той результат, який показали екзитполи?
Ну, по-перше, я вас підтримую, що треба дочекатися результатів, які покаже Центральна виборча комісія, тому що всі екзитполи, соціологічні дослідження, вони мають похибку, і ми розуміємо, що навіть сьогодні всі екзитполи, які були проведені, дають різні результати, а хоча тенденцію ми бачимо.
Кажуть, у середу. Давайте назвемо ще раз, так? Група «Рейтинг» «Удару» дає чотирнадцять і три відсотки голосів, Національний екзитпол дає п'ятнадцять і один і Research and Branding дає у нас тринадцять і два.
Так. Тобто тенденцію ми бачимо, і, в принципі, це, цей результат достатньо очікуваний. Ми розуміли, для партії «Удар» це перша участь у парламентській кампанії. Це нова політична сила, яка йшла, скажімо так, під обстрілом з обох боків. Де-факто, особливо наприкінці виборчої кампанії, ну, дуже брудна атака була на Сході, нас атакували з боку партії регіонів, на Заході з боку наших партнерів. І це зрозуміло, бо з'явився новий учасник політики в Україні. Тому, з іншого боку, п'ятнадцять відсотків в середньому сьогодні дають нам такий показник. Це великий аванс для партії «Удар» для того, щоб впливати на українську політику.
Партію «Удар» називали тією третьою силою, і потім, можливо, було багато розчарованих, які побачили, що Віталій Кличко і партія «Удар» не захотіли піти на об'єднання, власне, із іншими політичними силами, які представляють себе як опозиційні. Наскільки, на вашу думку, це вплинуло чи не, чи не, можливо, не вплинуло на те, як виборці підтримали «Удар»?
Я думаю, що це жодним чином не вплинуло на результати сьогоднішнього голосування, тому що насправді є європейська традиція, коаліції створюють після виборів, коли ми розуміємо, хто пройшов парламент, хто не пройшов, з якими результатами і так далі.
Якщо говорити про те, що вплинуло на результати цієї кампанії, то перш за все, ну, дуже багата кількість, велика кількість порушень. Виборча кампанія була брудна. Вона, її дуже важко назвати демократичною, на, навіть напівдемократичною я б її не назвав. Сам хід агітаційної кампанії, тобто передвиборчої, і сьогоднішній хід голосування в день виборів, ми зафіксували тисячі порушень, причому вони мали системний характер. І, на жаль, от якраз зараз, коли ми з вами говоримо, по нашим оцінкам, головні порушення ще не відбулися. Головні порушення будуть відбуватися під час підрахунку голосів, транспортування документації виборчої, протоколів. І це основний ризик. Оце основний ризик. Тому от і це впливає на результат, кінцевий результат, який буде об'явлений Центральною виборчою комісією.
Скажімо, вже ми знаємо, що у штабі об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк звернувся до Віталія Кличка і до партії «Удар» із тим, щоб коли вже ці сили потраплять у парламент, то там якраз, як ви сказали, відбулося об'єднання. А у нас у студії, нагадаю, Володимир Курінний, кандидат від партії «Удар» і заступник керівника Центрального штабу «Удару». Як ви збираєтесь відстоювати ті результати, які ми отримуємо на виборах?
Ну, якраз зараз це відбувається. Насправді ми маємо на кожній дільниці своїх спостерігачів, і в більшості дільниць ми маємо членів дільничих виборчих комісій. І вони всі проінструктовані, і вони будуть діяти відповідно до закону і захищати результат. Ми будемо намагатися максимально задіяти всі свої ресурси, щоб жодних порушень при підрахунку голосів і при транспортуванні протоколів, бо це також дуже важливий етап цього процесу, уникнути тих планів, які мають представники партії влади. Особливо це торкається мажоритарних округів. Ті, та інформація, яка наступає нам від деяких мажоритарних округів, говорить про те, що дійсно прогноз, про який говорили експерти, що партія влади може зробити добрий вигляд при голосуванні по партійним спискам, але по мажоритарних округах буде у їх представників розв'язані руки. От такі сьогодні повідомлення, які йдуть з різних регіонів щодо накалу боротьби, фактично це не вибори, в деяких округах йде битва. І Комісії, більшість членів комісії, на жаль, стають на, на один з боків, який підтримується владою. Це дуже важливий етап завершення виборчої кампанії. От тільки після проходження цього етапу можна взагалі говорити про результати цих виборів, про те, демократичні вони були, недемократичні, як вони проходили і так далі.
Пане Курінний, от у мережі Фейсбук, зокрема, дуже багато писалось про такі порушення на мажоритарних округах. Більше того, навіть ми це цитували в нашому прямому ефірі, було відео свідчення голови однієї, однієї з виборчих комісій Києва, де він розповідав про те, як йому його заступники, члени виборчої комісії, казали про те, що ось їм заплатили по п'ятсот гривень, а за результатами виборів вони отримають набагато більше, і він мав просто дати можливість їм зробити ті результати, ну, як він це каже, я лише переказую, які, які є.
Угу, угу,
От тоді у нас в ефірі був Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, він сказав, що тут головне, наскільки ця людина звернеться до правоохоронних органів.
угу.
От чи зверталася партія «Удар» щодо таких порушень чи подібних порушень до правоохоронних органів?
Так, ну на сьогоднішній день я зараз не можу вам сказати, скільки цифру конкретно, але я можу сказати, що це е, доходить до тисячі різних звернень до е, окружних виборчих комісій, до Центральної виборчої комісії, і в тому числі до органів влади і судової системи, і в тому числі до правоохоронних органів. І це дуже багато таких звернень сьогодні зафіксовано. Інша справа, що сьогодні треба говорити про те, що правоохоронні органи, якщо казати м'яко, відсторонилися від цього процесу. І на цих виборах вони, коли до них зверталися представники партії «Удар», ставали глухими, сліпими і не реагували фактично на такі звернення.
Якщо говорити про те, що ці голоси такі важливі для кожної політичної сили, і все залежатиме від того, як відбуватиметься потім розгляд цих заяв про, про порушення, наскільки ви задоволені роботою, наприклад, своїх спостерігачів на дільницях, які є якраз тими, хто і фіксував, можливо, ці порушення?
На сьогоднішній день ми задоволені роботою нашої команди. Фактично, практично всі штабні структури, спостерігачі, члени дільничих виборчих комісій цей етап кампанії відпрацювали добре. Але я ще раз підкреслюю, він не завершився. Головний етап – це підрахунок голосів.
Я від імені Радіо Свобода бажаю усім політичним силам, які брали участь в цій виборчій кампанії, відстояти свої голоси. Дякую пану Курінному.